Ну, всім привіт, дорогі глядачі! Ось у нас виключають світло, як знаєте, бензиновий електрогенератор переробили, хто переробив, хто не переробив. Я переробив його на газ, зробив врізку карбюратор, раджу і вам так зробити, або купити карбюратор газовий, або шланг у повітряний фільтр, там економія, економія п'ять гривень бере газу природнього з труби, п'ять гривень газу в годину. І ви грузите генератора там на два, на два з половиною до трьох кіловат. І це дуже-дуже є економія. Бо бензини, наприклад, літру бензини, е, літр бензини там, ну, в середньому візьмемо там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят гривень візьмемо, п'ятдесят два гривні, най п'ятдесят гривень літр бензину. Якщо нагрузка буде три кіловати, то так приблизно сімсот п'ятдесят грам у годину буде чапати, а то і літру у годину. Це ж просто капець. Так що раджу переробити всім електробензогенератори на газ природній. Для цього вам хочу потестувати. Зараз якраз у нас виключили світло. Хочу вам показати, як заводиться електрогенератор на газу. Холодний. Прям холодний-холодний. Вихлоп холодний. Бачите, я тільки його відкрив, сніг іде. Ну, у нас електростанція на стартері. З акумулятором виходить. Там у мене відео є на каналі. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Є як переробити на газ електрогенератор, все є. А це буде відео, як він заводиться. А то там пишуть коментарі, питаються мене, як він же на газу заводиться. Ну, як бачите, мотор холодний, я його розкрив, зараз немає світалка. У нас сніжок пішов. Е, тумблер у долину я так завожу постійно. У мене все запітано. Зараз будинок е, бере нагрузки у такому режимі. Приблизно кіловат двісті. Кіловат двісті. Електрогенератор у нас на три кіловати. І зараз ми будемо його заводити. Нічого там я не чіпаю, не підсоси, так як він стоїть у робочому положенні. Не нажимаю на діафрагму, на кнопочку, на редукторі, нічого взагалі. Дивіться, як він заводиться. Просто включаємо на стартер і даємо на стартер. Діафрагма сама відкривається, коли він крутиться мотор. Коли крутиться мотор, відкривається діафрагма. Дивіться, як запускається повністю холодний генератор на газу. Бензин від'єднаний. Це без підсосів. Чекаємо так буквально тридцять секунд. Плюс-мінус. О! Запрацював. Ще чуть-чуть, він коли холодний. О, чуєте звучок? Відчуваєте звук? Все. Уже його не ковбасить. Амперметр стоїть на одній поділці, так як має бути. двісті двадцять, двісті тридцять вольт. Чуєте, як він працює, так? Рівненько мотор робить. Все, включаємо нагрузку. Кіловат двісті.
Все, як бачите, електробензогенератор завівся. Все працює чудово. Все, як бачите, генератор завівся, все працює чудово. Це на цьому карбюраторі, який я переробив, зробив врізку в рідний карбюратор і поставив газовий редуктор від трьох кіловатного карбюратора. Е, підсос, так як стоїть, там чуть-чуть він витягнутий, чуть-чуть. Нічого я не чіпаю взагалі, крани не закриваю. Заглушилося все. Ось на цьому шланзі він іде в мене до газової плити, там стоїть основний кран. Я коли не користуюся, кран той закрив. Коли користуюся, кран відкрив. Все. Заводиться, працює шикарно. І на дворі холодно, і навіть у мороз він також заводився. Бензин не потрібний. Економія є суттєва. Раджу всім так зробити, будете економити. І світло є, і він нагрузку зараз у мене тримає. Все працює, я задоволений. Покористувався вже ним. Ну, годин він попрацював так. До п'ятдесяти це точно, може навіть і більше. Все робить стабільно, заводиться чітко, без бензину, економія є, все працює. І зараз вже тримає нагрузку. Підписуйтеся на канал, заходьте, дивіться відео, як я це все переробив. Є на каналі багато відео по цьому генераторі, як зробити мотора, там є клапани відрегулювати. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, звичайно, пишіть коментарі, чи цікаві такі відео, чи ні. Мені е, буде дуже приємно. А всім бажаю мирного неба, міцного здоров'ячка і до зустрічі до нових відеоремонтів.